Друзі, усім вам вітання з Харківщини. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами ми будемо роздивлятися ваші замовлення, той посадковий матеріал квітів, які я вам пропоную. Ми будемо роздивлятися сьогодні різні рослини, і ехінацею, і чимерники, також інші багаторічники. Давайте все по порядочку. У мене було ось таке замовлення ехінацеї, саме такий наборчик, який буде зустрічати вже дівчинка на днях. Давайте розпочну вас знайомити з посадковим матеріалом, який ви можете у мене придбати не тільки ехінацея, а також і інші багаторічні рослини. Дивіться, ось цей сорт, дуже цікава серія Sunny Days Ruby. Він мені подобається тим, що це є новиночка 25-го року, махровий сорт, дуже цікавий, хочу вам сказати, неперевершений, який і досі наприкінці жовтня він продовжує квітувати. І це є диво дивне. Подивіться, яка гарна розеточка. В П9 зростає, якщо не помиляюсь, тут є два кущики. Вона, як ви бачите, рослинка, та й взагалі повністю вони всі вже зустріли морози, приморозки. Вони зростають у мене щонеба, я їх нічим не прикриваю, тому ви можете отримати саме від мене вже адаптовані до українських умов природи ось такі гарні сорти. Давайте буду по порядочку вас знайомити. Наприклад, це ехінацея з тієї ж самої серії Sunny Days Lemon. Вона є жовта, махрова, в неї зелена серединка, коли вона квітує, і її пелюстки, вони йдуть такі, знаєте, трохи в різні боки тирчать. У мене є огляд на цей сорт на моєму каналі. Буду намагатися вам зараз його лишити, щоб ви могли подивитися. Дуже цікавий сорт. Звісно, раджу до кожного садочку. І, до речі, він у мене ще є у пропозиціях. Тому, якщо є бажання, змога сплатити ваше замовлення, звертайтеся, я вам запропоную, оберемо ми разом з вами найгарніші кущики, які є і вже лишилися. Подивіться на цей сорт з іншої серії. Це є фонтан, моя найулюбленіша серія, тому що вона є пухнаста, вона є невисокого зросту, в неї чудові квіточки, вони є не махрові, а у вигляді ромашки, але вони неперевершено виглядають саме в ландшафтному дизайні. Тому, звісно, я, якщо обирати якісь інші серії, буду вам радити фонтан для того, щоб ви мали змогу нею милуватися. Це та ж сама серія фонтан, але інший вже сорт. Зветься він Фонтан Light Purple. Я вам покажу їх зараз і Yellow і Purple, Light Purple я маю на увазі. Вони чудові, неперевершені, дуже цікаві. Ще раз вам нагадаю, у ландшафті. Ну і також зростають непогано в наших садочках. Трішечки їх треба поливати, не заливати ехінацею, тому що вона не полюбляє дуже багато вологи і може тут як тут схопити грибкові захворювання. Якщо вам цікава ця тема, поставте вподобайку, я зрозумію, що треба з вами на цю тему поспілкуватися. Ми або з вами зробимо прямий ефір, або я зніму про це окремо відео. Ну а далі я вам показую, як ще виглядає інша багаторічна рослина, той посадковий матеріал, який я пропоную до ваших садочків. Сьогодні ми балакаємо і ви роздивляєтесь ось таку хризантемку. Це є гілкова, я так розумію, яка до мене потрапила у минулому році. Дуже мені сподобались ось ці чудові, цікаві, неперевершені святкові кольори цього сорту. Вона в мене йде без назви, бо купувалася вона там, знаєте, отими цифрами, які я не дуже полюбляю, все ж таки обожнюю, коли рослина має справжній, як кажуть, витвір мистецтва в назві. І мені здається, ці цифри, вони не важливі. Якщо, звісно, вам дуже треба, я можу знайти, подивитися, вам про неї розказати. Але, дівчатка, хлопці, подивіться, який в неї стовбур. Тобто це є зрізочний сорт, він високий, 1,20 м, може і вище бути, якщо будете доглядати за цим сортом, вдобрювати, бо вона в мене зростала без усіляких добрив. І подивіться, як гарнесенько виглядає. Квіточка в неї йде від 5 до 8 см в залежності від вашого догляду. Тобто на кінці гілочки створюється шапочка із 5-6 квіточок. І ось так це виглядає саме від мене посадковий матеріал. Тобто ось такий корінчик, де є дві гілочки, які я вам буду відправляти, і ви вже зможете милуватися своєю красою, ось саме цією красотулькою на наступний рік у вашому садочку. Ну, а я продовжую вас і далі знайомити з ехінацеєю. Той сорт, який дуже полюбився саме вам в цьому році. Я, звісно, також від нього у захваті. Показую ще ось такий екземпляр, який знайшла та, звісно, запропоную. Він вже, до речі, дівчатка, проданий, як ви вже зрозуміли.
І цього року я більше не буду пропонувати ось цей сорт Sunny Days Ruby. Можливо, на наступний, але будемо бачити. Треба і собі лишити цю красунечку, щоб милуватися її кольорами на наступний рік. Ви бачите, що тут три кущика. Кольори в неї неймовірні, маю більше 80 сортів, і не один сорт не передає цього кольору, як в цієї красотульки. Ось так вона виглядає, квітувала, звісно, все по сорту, зростає в П12 і поїде до нового садочку. А зараз я вам показую, і ми переходимо плавно до чимерників, неймовірно вічно-зелених або напіввічно-зелених рослин, ті, які пропонуються саме від мене. Ви також можете побачити посадковий матеріал. Я вирішила, бачите, вже ось запакувала, а потім думаю, треба і вам показати, чому ви цього лишаєтесь огляду, тому що, мені здається, кожен продавець має змогу, а особливо, якщо хоче покупець, повинен показувати рослинки ті, які він пропонує до продажу. Ну і перед тим, як їхати до Полтавщини, звісно, у мене було ось таке замовлення в жовтні місяці. Це є Орієнталіс, анемоновидний сорт чимерника, априкот він зветься, в мене замовили його два екземпляри. Ви бачите, що ось ці листочки, де є отакі чернесенькі кінчики, це нічого страшного, дівчатка, хлопці. Він, звісно, коли буде нарощувати свої нові листочки, ось ці чорні краєчки, вони будуть потихесеньку і далі чорніти, і все ж таки потім відпадати, тому що це є листочки саме з розплідника. Подивіться, яка гарнесенька тут є історія стебла. От бачите, я намагаюся завжди пакувати саме зі скотчем, щоб рослинки гарнесенько до вас доїжджали, щоб не стресували у дорозі, бо це є найважливішим моментом у транспортуванні вашого замовлення, щоб коренева не шевелилася або намагалася, як це умога менше робити для того, щоб рослинка мала ідеальне транспортування, ну і, звісно, приживаємість. Не всі так гарно сорти, як ви бачите, йдуть і мають адаптацію. Цей сорт, він взагалі дуже привередливий, дуже він такий, знаєте, Ну, на тугодумі. Собі я навіть його, дівчатка, не лишила, буду намагатися якось передивитися, можливо, на наступний рік ще замовлю, можливо, подумаю. Ну і таке інше, але ось такі невеличкі екземпляри я також відправляла вам, але вже з нашими українськими листочками. І якщо ось так їх разом порівняти, подивитися на один одного, які стоять поруч, є колосальна різниця. Ви бачите назву цього чимерника і подивіться на априкотик. Бачите, одна і та сама серія, але різні сорти, які, звісно, і виглядають по-різному. Умови зрощування, адаптація після приїзду їх з європейського розплідника однакові, але, як ви бачите, ось така історія. І це є, і ви повинні це розуміти, коли замовляєте у будь-якого продавця, що рослини можуть, звісно, бути різними. Ну і це, звісно ж, також є нормою. Подивіться, чимерник, який зростає у мене багато років на моїй ділянці. Ну, більше, мабуть, ну, 10-12 так точно. Подивіться, який гарний кущ. Я розумію, що це є півторалітровий горщик у порівнянні з попередніми сортами, які зростають в П9, але все ж таки різниця колосальна, бо це є інша серія Дубл Елен, інший сорт, інша адаптація і зріст вже в тих умовах на Харківщині у порівнянні з новими сортами, які приїхали цього року навесні саме з європейського розплідника. Це також є важливою історією, коли ви купуєте рослинки, зверніть на це увагу. Чим вони довше зростають в умовах України та адаптуються, тим вони краще, звісно, і у посадковому матеріалі. Але тим самим вони є і дорожче за 1000 гривень можуть бути. Тому, дівчатка, завжди обирайте, як я вже наголошую, неодноразово свого продавця, свої, як кажуть, люди повинні бути. Ну і, звісно ж, обирайте ті квіти, які вам подобаються, для того, щоб ними милуватися в садочках ваших і мати, ну, якомога менше клопоту з такими рослинками, з новими рослинками від європейського розплідника. Тому шукайте тих продавців, садівниць, які їх адаптують, а потім вже продають на загал. Сортові чимерники завжди продаються дорого, і ви це повинні знати. Тому, дівчатка, хлопці, усім до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Усім пока!